Всім привіт, друзі! Це канал Fizryk, і сьогодні ми приїхали ловити плотву. Як завжди, у нас стандартний набір. Це черв'яки більшого і меншого розміру. Їх два типи продається у Франції. Опариші звичайні, кукурузка ось взяли. І прикормка звичайна. Не знаю, ця працює хорошо, цю не пробували. Поплавочна снасть, звичайна, одна буде на два гачки, одна звичайна на одну. Будемо пробувати на першу. Буду там два гачки, буду ставити кукурузку. А, пахне. Кукурузку і черв'ячка. А на іншу буду ловити на опариша, там де один гачок. Погнали. Палка.
Бляха, муха.
Ну, непогано.
Може.
Один. Покажи на мені, покажи на мені ті. Та ти що? Ух, яка хороша. Ну, у нас сьогодні є чим гордитися. <laughs> Є результати в мене. Непогано. Йдемо далі. Бля, бля, бля. Карась, перший карась, який я тут зловив. Перший великий карась. До цього я карасів тут взагалі не ловив. Ну, достойний. Клас. Просто бомба.
А, зійшло. Я почувствував тяжесть, і доверху я не дотягнув. Щось було, зійшло. Ну ладно. Ну, непогано. А видно, десь полювала щука на неї, ось видно на хвості. Поранена чуть-чуть. Ну, на черв'яка клює. Непогано. Охо-хо-хо. Кукурузка спрацювала. <laughs> Я в шокі. Ти подивись на це. Шок. На кукурузу. Ай, хорошо. Хорошо. Ой-ой-ой-ой. Щастя немає меж. Ну, лайк по-любому. Кукурузка знову працює на ура. Клас. Підсак, щоб був на ляща, хлопці. На ляща. І дівчата. А от і він. Лящик. Красавчик. Ух, красавчик. От він. На черв'яка працює. Ох. Клас. Блін, тут так високо, щоб я туди зараз не нирнув. Отак звідси ми його запустимо.
Оп. Невеличка. От така риба. От така. Ух ти йо! Ще один. Ё-моё, я в шоке, если честно. А, да, да, на даний момент йде. Да. Другий лящ. Також на черв'ячка. Красень. Красень, просто красень. Клас, клас, клас. Ну, так, ну що, цей також відправляється до себе в стихію. Ой. Давай тут. Все. Чекаємо на ще. Хоче попастись. Ой-ой-ой, ребята, щука. Щука. Щука на черв'яка. Тільки не перекуси, тільки не перекуси. Дивізію. Ну, що зробиш? Нічого, мінус гачки. Коротше, щука пішла і обірвала наш гачечок.
Один лишився верхній, взяла за нижній, обірвала. Ну, зараз прив'язую гачок. Не знаю, чи буде в нас ще кльов після цієї щуки, якщо вона тут гуляла. То, то будемо пробувати зловити ще щось. А ні, тоді будемо закінчувати на цьому нашу сьогодні дуже успішну риболовлю. До речі, як саме я в'яжу гачки. Беру гачок, складаю ось так просто нитку, прикладаю до гачка. І оцею стороною, що остається, оцим кусочком, обмотую кругом гачка. А оцим кінцем, що залишається, оцей кінець ось. Ось він де залишається. Просто вставляю його в цю петличку. Вставляю цю петличку і затягую. Виходить ось, ось так зав'язаний наш гачок. Не впевнено, дуже не клювало ж. Хоч щоб я його піддразнив чуть-чуть. Ну що ж, друзі, будемо закінчувати наше відео. Підійшла щука, розлякала нашу кормову точку, перестало зовсім клювати. А хочете бачити більше цікавих відео, тоді підписуйтесь, ставте лайк і пишіть коментарі.